Привіт! Ви на каналі Здоров'я 12. Сьогоднішня тема – активність проти стресу чи стрес проти активності. Хто кого і як долати стрес, коли він є, і коли нема активності. Активність може бути будь-яка. Саме елементарна проти стресу, саме банальна активність, яка може бути. Тільки не агресія. В деяких випадках крайніх може бути і агресія. Но в загальному то краще віддавати перевагу активності після робочого дня. Так як соціум, ми всі працюємо, всі чим займаємося, і за день у нас накопичується певний об'єм стресу, який нам необхідно викинути на протязі ночі, вечора чи наступного дня. Для того, щоб виброс цього стресу був максимально, максимально результативним, то задивився, то необхідно його проявити в сторону спорту. Вечором, якщо ви знаєте, що ви простресували якийсь день, ну, по-любому простресували, бо це робочі моменти, без стресу ніяк. Вечором, як є можливість така, перед тим, як іти в кабак, вийдіть, прогуляйтесь по вулиці. Це банально звучить, але просто прогуляйтесь. Пройдіться, скільки можете там, по вулиці погуляйте, подумайте про щось. Без мобілки, без нічого, просто прогуляйтесь. Бажано перед сном це робити. І приходите назад, вечеряєте. До вечері бажано це робити. Ну, як нема такої можливості, можна після. Приходите і лягаєте спати. Я більш чим впевнений, що стан ваш на другий день, ранковий день, покращиться в плані емоційності, так як ви розрядили себе, ви пройшлись, ви скинули стрес, скинули енергетичні всякі перепони. А якщо, ну, це мінімальний такий антистрес. А якщо у вас є здоровий дух, здорове тіло, і ви можете, є можливість десь пробігтися, десь силові тренування провести. Це не значить, що вгорать там в хламіну для того, щоб геть серце боліло. Ні. Просто елементарно позайматися силовими, бо силові вони стресують організм, позитивний стрес виділяється в такому стані, і виділяється дофамін. І таким станом організм перепрошиває свою психіку на певний час і йде активація, активна активація гормональна. Якщо якісь є гормональні збої, відхилення, вони переходять в кращу сторону. І ви вже як позаймаєтеся активністю такою силовою, ви прийдете, у вас не буде просто банально сили посваритися з кимось. Ви скажете: так, хорошо, я тебе поняв, <laughs> я йду віддихати, бо в мене нема сил з тобою далі розмовляти. А якщо стрес накопичився і банально мозок шукає якісь альтернативи, альтернативи такі, які записані в ньому, то є негативні звички, то є алкоголь, то є спиртні напітки, і куріння, все оце таке. Всі такі речі, які провокують на агресію. Коварність в них така, яка проявляється, що зразу ви почуваєтесь класно і навіть розслаблено. От в чому коварність всяких таких напітків, сигарет і всього остального. Затуманеність приходить банальна затуманеність свідомості. Свідомість туманиться і перспектива в цьому падає. Туманність свідомості допомагає, на певний час допомагає, так як стрес, він понижається рівень. Але це при першій, другій спробі вживання. При третій спробі виникає залежність, і ця залежність переростає теж в певний відділ стресу, <laughs> який все життя потім буде активно руйнувати людину зсередини. Щоб цього не відбувалося, потрібно замінити його активністю, здоровою активністю, так як ми люди, ми еволюціонували вже давно, но потрібно, геном відкладений в нас, я повторюсь, такий, який повинен, ми повинні бути активними, попросту кажучи, без заумничества. Людина активна, активний образ життя повинен вести. Якщо ви офісний працівник, ви повинні розминатися при чаєпітії чи при переривах. Не йти брати тортика з кавою і сідати далі за комп, а потім дивитися на себе, а де це цей жир, а звідки він взявся, чому так?
Треба розслаблятись. Розслаблятись – це не значить напиватися, значить те, що я сказав раніше. Активність в 99 випадках допоможе. 1% це на те, що людина просто запустила себе до такого, що фізично не може займатися активністю. Тобто травми, тобто вже запущена серцевий ритм, там різні відхилення в організмі, які будуть провокувати ще більші проблеми з здоров'ям, якщо почати, наприклад, там займатися спортом. Ну, як спортом? Там ходити, наприклад, в кого є дуже лишній вес, там, за 200 кг, то йому банально ходити вредно, так як він буде ходити і буде руйнувати свої колінні сустави. Ось так. Так що вносьте в своє життя активність, вносьте в своє життя радість, активуйте свій організм, і він відплатить тим же. Дякую за увагу.